Музичні гастролі, модний перформанс і художній креатив. Про все це і не тільки говоримо наступні чверть години. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Я, Христина Бондаренко. Вітаю вас! Як останні події в Україні вплинули на творчість креативної Надії Білокур та чим дивував сумчан симфорок-оркестр Lords of the Sound? Більше у наших ексклюзивних новинах. Креативна,
Она умеет удивлять, это здорово. Она не останавливается на какой-то одной идее.
талановита,
Она художник не только в живописи и не только ну, в том, что вот она делает. Она художник по своему мировосприятию.
нетипова.
Очень интересный человек. <laughs> И как ну, она и картины очень отображают ее личность, как бы тоже такие же яркие. Вот, как вы видите, яркие цвета здесь, вот Надя тоже такая.
Із таким багажем не припиняє дивувати і творити самобутнє мистецтво. В об'єктиві нашої камери оригінальна Надія Білокур із такою ж виставкою «Сублімація в гіпержіночність».
Розкажіть, будь ласка, про спектр ваших захоплень.
Меня интересует все, что связано с искусством, все, что несет в себе творческую мысль, все, что несет в себе мысль в принципе. То есть ну, искусство должно нести идею и так далее. Ну, то есть на самом деле это и театр, это и живопись, естественно, это музыка как потребитель скорее, то есть ну, вот, хореография тоже скорее как потребитель, но и где-то там еще немножко. Вот, но любой вид искусства мне близок, дорог.
Сьогодні ж презентую жінку під власним соусом.
Я больше мужчина, чем женщина в искусстве. Вот. А в данном случае, скажем, на меня очень сильно действует, влияет то, что происходит во внешней среде. То есть это, ну, сами понимаете, что, как мы живем, что у нас сейчас происходит в стране. Это не может не трогать, это не может оставлять равнодушным. Вот. И поэтому как форму сублимации я выбрала вот именно вот эту вот гиперженственность.
На роботах різнобарв'я і не випадково. На те у Надії своє пояснення, як ніколи актуальне.
После этих всех потерь, после всех этих трагедий и так далее, нам просто необходимы яркие цвета, нам необходимо вот это вот новое, свежее молоко.
Таємничості та креативу додає ультрафіолет. Сьогодні без нього теж не обійшлося.
Коли вимикається світло, народжується ось такий перформанс, сповнений кольору, свіжих ідей і жіночності. Надія Білокур таки вміє вразити.
Si prévisible, non, je ne suis pas certaine que tu le mérites, ça avait de la chance qu'on vous aime. Dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous,
Сублімація у гіпержіночність – перша персональна виставка художниці у стінах міської галереї. Далі експозиція відправиться до столиці. У їхньому музичному арсеналі саундтреки до найкращих фільмів та легендарні хіти всіх часів. Вони – це симфорок-оркестр Lords of the Sound і ті, хто змушує аплодувати стоячи. Стрімкими темпами музиканти виборюють любов справжніх цінителів прекрасного по всій Україні, збираючи аншлаг за аншлагом. Суми винятком теж не стали. Із любительською камерою та неповторними враженнями від музики була там і я, і зафіксувала кілька виняткових моментів. Краще один раз почути. До Сум приїздять не востаннє. Ми будемо слідкувати за гастрольним графіком музикантів і обов'язково повідомимо вас про наступну зустріч. Український Fashion Week ще не розпочався, а у Сумах уже відкрили новий модний сезон – колекцію «Весна-літо 2015». Які тенденції обирають сумчанки та який принт нині на піку популярності, розкажу далі.
Я хочу посмотреть коллекцию. Летнее теперь хочу. Новенькое, что-то с новых коллекций.
Может быть, после этого показа что-нибудь присмотрим себе.
У меня есть несколько платьев, и мне очень интересно, какая будет сегодня весенняя коллекция. Очень интересно посмотреть.
Модно і патріотично колекцію жіночого одягу «Весна-літо 2015» презентує сумський дизайнер Петро Сорока. Долучимось.
Пане Петре, я вас вітаю з презентацією нової колекції. І усіх цікавить, що надихнуло або хто надихнув і які кольори сьогодні будемо бачити на чарівних жінках.
Основу колекції буде складати українська вишиванка. Тобто ну, льон як тканину я дуже давно вже полюбив. Я виріс на Житомирщині, я ще пам'ятаю ті поля льону з маленькими синенькими, голубенькими квіточками. Це чорні кольори дуже красиві з українською вишивкою, а також кольори, модні тренди сезону. Тобто залишається кораловий. В прошлому сезоні війшов в моду. Добавилися зелені кольори, відтінки зеленого.
Головний модний меседж – одягнути кожну жінку. Тож і продефілювати подіумом у новенькій сукні можливість мали усі охочі панянки.
Жінка красива в будь-якому віці і в будь-якій формі, якщо вона кохає.
В унісон із колекцією і сам дизайнер. Принаймні про це нагадує українська сорочка у чорно-зеленій гамі. Дизайнер, ідейний натхненник – це головна людина на будь-якому модному показі. Розкажіть, будь ласка, як обирали ваш сьогоднішній лук?
На мені сорочка, яку мені до дня народження, там, осінню прошлого року, вишила і подарувала рідна сестра. Тобто, і вона сьогодні, на мій погляд, пасує до тієї колекції, яка буде показана.
У такий відповідальний момент поряд із чоловіком його муза і головна модель – дружина Ольга. Завжди підтримає і порадою допоможе.
Очень полезно, когда у дизайнера мужчины есть помощник женщина, потому что он это делает с точки зрения, как бы он хотел это видеть, а я ему подсказываю, как бы я хотела это носить, потому что мне еще и в маршрутку. Там, может быть, иногда нужно сесть.
Над назвою колекції голову ламали теж удвох. Результат отримали із українським присмаком.
Сьогоднішня колекція під назвою «У гарного чоловіка і жінки є квіточка». Тобто її назву отак ми взяли, сидячи в невеличкому кафе в Яремчі, поїхали на зимовий відпочинок. От, і сидимо, дивимося, і така невеличка картина, де козак і його дружина намальовані, да, тобто у кафе, як я сказав вже. Да? І я говорю: Оля, дивись, це може бути назвою нашої колекції, яку ми створимо на весну-літо.
Більшість жінок ролі моделей приміряють на себе вперше. Серед таких і Лариса.
Тренировались, волновались, но Все прошло нормально. С творчеством дизайнера я знакома, и мне очень нравится его одежда, ту, которую он шьет.
А от стосовно планів на майбутнє, у дизайнера вони грандіозні. Українську моду планує показати Європі, а невдовзі робота закипить уже над новою колекцією. Творча людина без творчих планів нікуди. Розкажіть, будь ласка, над чим працюєте зараз і де, і коли можемо це побачити?
Ми закінчуємо колекцію літо і зразу починаємо над колекцією осінню. Колекція осінь буде презентуватися десь на початку серпня місяця. От, тобто ми вже над нею працюємо. І на початку серпня сумчани побачать її першою.
Ви досі не знаєте, як провести весняні дні творчо і з користю? Тоді ви звернулися за адресою. У нас тільки свіжа інформація на будь-який смак і вік. Про кіноновинки, ексклюзивні театральні прем'єри та різноманітні перформанси у наших анонсах. Хіт-мюзикл «Привид опера» у Сумах, легендарні арії з великих опер та пісні зі всесвітньо відомих мюзиклів «Чикаго», «Мулен Руж», «Ромео та Джульєта», «Нотр-Дам де Парі». Виконують солісти Національної опери України. 16 березня, 19:00, Театр юного глядача. Прийдіть і насолодіться музикою, що не лишає байдужими. Для тих, хто любить хеппі-енд, чудовий варіант – стрічка «Енні». Історія про малу непосиду, яка живе у сирітському притулку, однак не втрачає позитиву та ентузіазму, не залишить нікого байдужими. І лише одна зустріч переверне її життя з ніг на голову. З ким саме, дізнаєтесь уже зовсім скоро. Стрічка стартує 19 березня. Приємного перегляду вам! Цього ж дня стартує ще одна кінопрем'єра – комедія «Самба». Назва стрічки – це ім'я головного героя. Він приїхав до Франції з Малі і працював мийником посуду в ресторані готелю до тих пір, поки не потрапив до в'язниці. Про життєві пригоди, силу духу та кохання уже 19 березня на всіх кіноекранах України, Сум у тому числі. Таким був цей тиждень під кутом творчим очима нашої групи. Я ж прощаюся з вами до наступної п'ятниці, де на вас буде чекати свіжа порція актуальних новин зі світу творчості і краси. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Хай щастить!